І всім привіт! Я на каналі Stranger. Сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Botanicula. Це вже у нас шоста частина. Думаю, нікому не секрет, що вчора на моєму каналі зовсім не виходило відеоролик саме, тому що в мене вчора зовсім часу на YouTube не було, тому вибачайте, що так вийшло. Але тепер більше я не буду так робити саме, що просто пропускати день. Буду старатися кожного дня знімати відеоролик. Так, значить, я зупинився от на такому місці. Тобто, мені потрібно ще назбирати чотири ліпісточок, щоб отримати цей тазик. Так, значить, погнали сюди. Це наверх. Я не йшов ще туди, от саме до гори. І як нам? Типу, туди я ніяк не проберуся, чи що? Ну ладно. Типу, якийсь павук, напевно, що. Та все. Якщо я на низ піду. Тут я був. Ти лопнеш? Я не лопнув, окей, ладно. Так, значить, пішли направо. То саме місце. Мені от цікаво, що оце таке. І що? Певно, треба встигнути, погнали. А ні, щось зовсім не то. Для чого вони зроблені? Я зовсім не можу поняти, чи це просто для приколу зроблено, чи що. Тут я був. Типу, йому потрібно там, я не пам'ятаю. Ну, ще раз. А, йому потрібно ті тазики, тобто знайти. О-ля-ля. Так, якщо направо. Окей, на низ. А, тобі ту дудулку треба. Точно, точно, я забувся. Ну, от тільки спомнив. Окей, ладно.
Капець. Тут просто жесть. Опа. І що? Якась фігня. Якось піти ніяк. Зовсім. Я просто вже не знаю, що вообще робити. Я вже запутався. Так, окей. Так, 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 так. Ще сюди, кстати, можна піти. Я тут не був. Значить, спускаємося от сюди. Так. Чекайте, це вже щось трохи не то. Значить, пішли сюди направо. На низ. Отут, да? Так. Спускаємося от сюди. О! Та ти що? Що це таке? Ага, типу, йому потрібно око. А це жесть! Що потрібно прям? Коли буде таке, що взагалі не потрібно нічого. Ну тут, кстати, ще я не був. Варіант, що щось там може і бути. О! А ну забираємо. Бу-бу-бу, ну ти, конечно, сволоч. А якщо отак, то ніяк не проберешся. Та ні, це то саме. Окей, ми то маємо на увазі, що оця дудолка. А якщо сюди. Опа, приветики. Куда ви, що? Ну, пішли сюди. Що? Ні. Опа! Забираємо. Вообще добре. Я навіть не знав, що так вийде. Так, понятно, якщо от сюди. Окей, ладно. То сюди я піду. Також не те. Опа! Привіт, це той, що розказує історії. Ага, ага.
А хто це? Що за кулька? Типу ця кулька уничтожила просто цього зомбака. Ага, я понял. Міфологія, достиження. Окей. Він сюди добавився. А, не він. Це оцей мутант. Щось типу собаки. Кстати, якщо ще раз спитатися, то певно те саме буде, да? А, його вже нема. Певно, ми сюди йшли тоді. Так. Все добре, те саме буде. Так, та сама історія. Окей, тоді. Треба буде зараз віддати в пудолку. сто відсотків щось має дати. Головне, не то, що я думаю, що має дати. Якщо сюди. Опа! Це що таке? Привіт! Що? Черепаха, аха. Ага. Ну, конечно. Ти довго ходити. Що нам делать? Що це взагалі таке було? Боже, ти так довго йдеш, це капець. Дуже дякую. Це ніби все. Движення Зелва. Напевно, так черепаху звати. Це ніби все. Так? Це значить назад. Ура. Так, тут були. Там та є собака. Є, якщо можемо піти звідси. Думаю, щоб нічого не пропустити. Ага. Це у нас ці мутанти. Вже додавалися. Це, кстати, ніби каштани. Скоріш за все. Будемо мати на увазі той самий вихід. Так, це що розказує історія. Окей. Так, сюди також не потрібно. Є. Так, тут я не був. Ага, і не потрібно. Так, тут та черепаха. Де звідси? Тут нічого, а тут. Окей. Ти був, да? Так. Ти, значить, пішли ось сюди. Окей. Це на низ. Ну. Опа. Наліво.
Ні. Значить сюди. А що, ви здіваєтеся чи що? Що делать? Ну пішли за ними. Це взагалі не чесно. Це то саме виходить. А от я, кстати, ага, поняв. Жесть. Опа, нормально, а тут а що таке? Ти хто такий? Привіт. Опа, драконіще. Рицарь. Куда його? Ура! Що? Вам весело? Це якісь чудики. Капець. Далі. О, це ж ми. Наша вся компашка. О, зараз малий щось дасть. Куда його? Ура! Далі. І що? Тягніть! Блін, ну це жорстко. О, нормально. Правильно. Що? Лісточок! Листочок був. Йолки-палки, я його пропустив. І достіження теж пропустив, якщо чесно. Там навіть якась назва така була. По достіження. Там був зображений цей клоун, типу оцей. Тому достіження. І тепер все заново, ще раз так дивитися. Там ліпісточок був. Нам його потрібно. Ну, давайте ще раз подивимося. Е. Е. Ура! Дуже добре. Ще чуть-чуть.
Ура! От і ліпісточок. Хе-хе, дуже смішно. Ну і все, там все заново буде. А так і є. А якось піти вже не можна? О, все, пішли. Пішли наверх. Е. Я так не вийде. Я поняв, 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 поняв. Ні, сюди також ніяк не вийде. Я не знаю просто, є взагалі толк з ними балакати. Що з того, якщо їх дожену? Просто по факту, а що воно дасть? Якщо я їх дожену? Вони в жопу. А що мені їх взагалі? Так, йдемо сюди. Ні, не сюди. Зараз назад підемо. Ага. Понятно. Так, окей, окей. Йо-моє. Так, тут я був. Значить направо. І от сюди. Та, так і є. І даємо йому. Ну, бери. Хе-хе. Що? Щось зараз має бути. Певно, що листочок. І що собі листочок? Ага, листочок. Подякував. Собака? Що там добавилось? Ага, це цей чувачок і це собачка. Без голови. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут будемо, звісно ж. Нам треба забрати ліпісток. Окей. Неправильно. А сюди, кстати, як? Ага, дуже добре, значить правильно. Ні. Заново. По факту більше не ба де піти. Значить неправильно виходить, що.
А може, кстати, отако. О, да! І є. Йолки-палки, давай забирай. Все, ура. Гав-гав. Так, значить, добре. Тепер сюди пішли. Ось сюди. О, і дуже добре. Все, тепер мені тебе не потрібно. Так, пішли наверх. Далі от сюди. От сюди. Знову наверх. Так, не поняв, не сюди, значить. Ага, все, отак. Так, все дуже добре. Давайте ми йому дамо. Перший саме цей ліпісточок. Далі другий. Окей. І останній. Ну, як сказати, нібито не останній, бо ще от один потрібно. Де мені тебе взяти? Де я ще не був? Нам ще треба знайти цьому челіку око. Це я точно знаю. Так більше я ще такого. А це що таке? Це ж похоже на око. Що, ні? Я думаю, що да. Що робити? Йолки-палки, ти можеш злізти з нього вже? Правда, воно дуже похоже. Навіть якщо тут так дивитися, то от око, типа, як показано. А як тому чуваку треба. Ще ми тут ніфіга йому не зробили. Шльом йому потрібно. Типу йому, коротше, ніфіга. Що ти хочеш в мене? Не розумію, що взагалі тут робити.
Що тут робити? Хороше питання. Зовсім я не розумію. Так, а якщо я туди піду? Почекайте, а, це ж був початок. Точно. Самий початок, точно, точно, точно. Що це потрібно? Просто так. В цій грі просто так нічого не буває. Так, окей, давайте сохранюся хоча б. Давайте сохранюся вот на цьому місці. Окей. Нормально. Ну ладно, я вирвав. Я ще тоді думав, блін, якось треба потягнути його все ж таки. І оказується, що так і є. Капець. Куди його би взяти? Ні, тут использувати не можна. А вот тут? Та це не то трошки. Я поняв, я поняв. Де б тебе использувати, якщо чесно? Тут ні. Тут ні. Також ні. Верхушка. Окей. Сто процентів десь тебе треба использувати. Бо я не вірю. Тут також безполезно. Це той храпон, окей. Я все зробив. Тут безполезно. А якщо тобі дати? Ну от, це воно! сто процентів його око. Я поняв, коротше. Я туди безполезно, я знаю, що це за місце.
Я не понімаю просто. Що, куди? Просто ніде не можна використовувати його. Блін, тут я був, це отут треба було. Я не знаю просто, це жесть. Не головоломки. Ну, давай. Безполезно. Це щось путьовіше було. Так, пішли. Пішли, конечно. А якщо вот так, кстати, як варіант. Бляха, не так. Пали-пали. Та в смысле ні? Чо так не можна? Це жесть. Я не пойму, бляха, нахера ми вообще за ними біжимо? Для чого? Там ти, саме той м'ячик. Коротше, я застряг. Це точно. Бо я не понімаю зовсім. Як це потрібно виповнити? Йо-майо. Тут зовсім в голову нічого не лізе. Тут, кстати, я не був. Та ні, не то зовсім. Тут я то і перше знайшов. Сто процентів це не це. Я думав, сьогодні нормально встигну, ніфіга не встигну нормально.
Я не пойму, йо-моє. Хтось вже зрозумів? А що тут треба робити, йолки-палки? Так, вони йдуть сюди. Виходять звідси, да? Давай ще раз. Окей. Звідси, да? Що? Ну я вже думаю, може якось вони так ходять, типу, от сюди зараз будуть виходити, да? Ну да. А це от сюди. Та ви що, здіваєтеся чи що? Так, почекайте, що за херня? Отут, а. А що ми все сюди йдемо? Окей. Що тут треба зробити? От це мені от цікаво. І от звідси. Ну да. Це от звідси. Щось зовсім не розумію. Це настільки треба, бляха, бути таким, щоб розуміти цю головоломку, чи що? Просто я вже більше не бачу, що мені ще можна зробити. Мені от цікаво це вот. Я в жопу, коротше. Більше ж нічого немає, да? Крім того, щоб з ним поговорити. Ще й нічого не бачу. Коротше, напевно, що там щось треба робити. Не знаю як.
Сюди, третій сюди. Ну він звідси вилізе. Ну. В чому причина? Коротше, ну його в жопу. То є питання. Вони мене вже задрали. Зараз там будуть. От звідси вилізуть, сюди підуть. Конечно ж. Коротше, ладно, давайте я сохранюся тут. Так, нехай буде от оце сохранення. Все, коротше, буду я на цьому сьогодні завершувати. Ну, сьогодні трошки менше виповнив головоломок, звісно. Бо якби от не це от головоломка, то я би, напевно, ще б далі дійшов. Коротше, все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами як завжди був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.